Ніколи не вгадаєш, що це таке. Думаєш, якась біла морква, може кормова? Ні, ти не вгадав. Насправді це дайкон. І ось як він виглядає, його коренеплід. Дайкон є різновидом редьки посівної. Тільки ми привикли бачити, що вона кругла, а це її різновид. Він довгий і він відрізняється від редьки, тому що він не гірчить. Але в нього є такі цілющі, цілющі властивості для нашого організму. Він зайву воду з організму виводить, також очищає нирки і печінку і позитивно впливає на весь організм, на його імунітет. Звичайно, ти можеш заказати його собі додому ось в таких мішках. Від одного мішка є доставка Новою поштою. Про ціни. Господар сказав, що ціни приємно здивують, але треба уточняти в господаря. Також є в продажі пекінська капуста. Все це за номером телефону, який ти бачиш на екрані, дзвони зараз.